Щеня 681 отримало ім'я Місяць. 10 тисяч людей вирішували, як зватимуть осиротілого дитинча морської видри, якого поселили співробітники чиказького акваріума «Шед». Своїм новим ім'ям видра зобов'язана каліфорнійському узбережжю, де її врятували. Наприкінці вересня випадкові перехожі знайшли крихітну тварину неподалік від місця з романтичною назвою «Залив півмісяця». З незрозумілих причин новонароджене дитинча, якому ледь виповнився тиждень, залишилося без матері. Він був виснажений і важив близько 900 грамів. Його доставили в чиказький акваріум. За кілька місяців щеня 681, як називали його весь цей час, зміцніло і підросло. Зараз Місяць важить 5 кілограмів. Співробітники акваріума кажуть, що кожен день маленька видра освоює нові навички. Вона навчилася пірнати і самостійно шукати їжу. У її раціон додалося чотири типи морепродуктів. Фахівці називають порятунок Місяця дивом. Ймовірність того, що новонароджене дитинча може так довго протриматися без матері, не померти з голоду і не потрапити в лапи хижаків, завжди невелика. Зазвичай видри залишаються поруч із годувальницею до 8 місяців.